Поринаючись з перших хвилин у світ Аватара, відчуваєш себе на Пандорі таким ж самим людиною Наві, як і усі з плем'я. Уявляєш, що ходиш по біолюмінесцентному лісу з різними рослинами, при цьому роблячи ковток свіжого повітря цієї неймовірно чудової планети. Привіт всім! Побачивши фільм вже вдвічі, я зрозумів, наскільки це неймовірна картина, яка захопила на усі три години, не відриваючи очей з кожного кадру, ти відчував кожен їхній рух. Не вистачало лише запахи відчути, тоді вже з кінотеатру ніхто би й не вийшов би. Джеймс Кемерон проробив справді неймовірну роботу, яка буде згадуватись через десятки років, також само, як і «Володар перснів» або «Зоряні війни» та «Дюна» Френка Герберта. Я гадаю, що це саме та робота з усіх його фільмів, від якої він як творець пишається. Як Джейк та Нейтірі своїми дітьми, так само, певно, і сам режисер, створюючи цю картину. Це, певно, одна з дилогій, яка зуміла продовжити та розвинути історію, яка була створена в першому фільмі, не руйнуючи все, що було до того, та навіть додаючи щось нове, залишаючи старих та створюючи нових фанатів для усієї франшизи. Зазвичай не всіх таке виходить, але ми бачимо у цьому фільмі кропітку працю, яка заслуговує на повагу та навіть на те, щоб сходити ще один раз у кінотеатр. Дізнавшись, яким вже є ліс на Пандорі, наскільки він різнобарвний та як живуть люди навіть там, історія нам дає зрозуміти, що Джейку та його родині потрібно покинути їхню домівку та йти з їх дому у далекі території та шукати прихисток там, де не буде тієї війни, яка прийшла знову за роки після того, як вони її ж закінчили та відправили більшу частину людей назад на землю. Після цього нам відкривається новий незвіданий край водяного племені, які показують, наскільки вода для них важлива, так само, як і племені Омитикає їх ліс. Цим же відкриваються нові емоції та відчуття для кожного глядача. В першій частині ми уявляли, як ходимо лісом Пандори, тепер ж ми знаходимося під її водою. Кемерон передав воду неймовірно. Люди, які виконували сторону сі джі ай, змогли настільки, як то кажуть, заморочитись і перестрибнути більшість фільмів та навіть ігор зі своїм особливим підходом. З перших хвилин неможливо уявити, що це все є правдивим, але цей фільм доказав, що з допомогою графіки можливо зробити вигаданий світ, який буде відчуватися реальним. Це той самий популярний кадр, який зацікавив багатьох людей, які робили три де-ефекти для фільмів або ж відео, та й взагалі простих оцінювачів фільмів.
Якщо поставити в порівняння першу картину та другу, ми бачимо справді величезний стрибок уперед в плані графіки та захоплення кожної емоції актора, тому що саме про це фільм. Джеймс не створював анімаційний фільм, а це була ідея більше про захоплення самої акторської гри, кожен рух, кожен політ та кожен бій.
Ready and action! I think the thing that people need to keep very strongly in mind is that this is not an animated film. These actors did not just stand at a lectern and do a voice part, and then animators went off for the next two years and created the entire physicality of their performance.
The most exciting thing is, it is my performance. This thing walks and talks and acts like me. It's my interpretation.
Every nuance, every tiny bit of the performance that you see on the screen was created by the actors. They had to run, they had to leap, they had to fight, they had to do all the things that you see them doing in the film. And that's where the power of the performance comes from.
It's not just we're capturing motion, we're trying to capture what's the intent of the actor.
Сюжет другої частини «Аватару» він не виглядає новітнім. Насправді, ми бачили сотні таких сюжетів зі схожими сюжетними переплетіннями. Я навіть не сказав би, що він має нову якусь ідею або ж задумку, але у режисера виходить зачепити кожного глядача по-новому і не відпускати його до кінця самого фільму, пропускаючи через кожну цю сюжетну лінію, даючи всім відчути, що на даний момент відчуває персонаж, побачити їх переживання та взяти щось для себе з цієї сімейної драми. Бо саме про це сюжет цієї картини, але я вважаю, що він розкритий досить гарно та дає зрозуміти цінності цих персонажів і їх мотиви. І на завершення. Після другого перегляду в мене було досить дивне відчуття до цієї історії, бо у моїй країні війна. Я відчув цей сюжет зовсім по-іншому і не впевнений, що люди з інших країн спроможні відчути те ж саме. В Україні практично кожен зараз переживає те, що відчувала сім'я Джейка, і як вони намагалися тікати від війни, скільки вони втратили із-за цього безумства. Більшість українців зі Сходу знаходять прихисток на західній частині нашої держави, ховаючись від тих постійних обстрілів. І кожен з них, так само, як і Нейтірі та Джейк, намагається зберегти те саме цінне, те, що в них є. І це є сім'я. На цьому все. Дякую за перегляд. З вас я просив би поставити лайк і підписатися на канал та залишити коментар, що подобається або не подобається, щоб розуміти, куди рухатись. В мене є Telegram, Discord та Twitch. Приходьте туди частіше всього. Зможете почути мене в Телеграмі, тому обов'язково заходьте туди і слідкуйте там.